21 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, перед нами інверторний генератор Forte закритого типу на 4 кВт, робоча потужність пікова 4,5. Подивимося комплектацію даного інверторного генератора. Даний інверторний генератор можна запустити за допомогою електростартера, а також ручного. Друзі, на чотирьох колесах. Не так, як більшість на двох колесах. Легко перемістити, а також є отакий у нас тормоз, де установили, поставили на тормоз, і ваш генератор стоїть надійно на місці. Ну що, ближче до комплектації. В комплектації в нас йде викрутка, свічний ключ, дві вилочки на 220 16 ампер, а також провода для заряду акумуляторної батареї. Ось такий розйомчик 12 вольт. Тобто все необхідне. Також керівництво з експлуатації та гарантійний талон. Показую передню панель, яка має інформаційне табло, а також два виходи на 220, включення 12 вольт, USB розйомчик, електрозапуск. Тобто, купивши на 4 кВт робочою потужністю інвертор Forte, маркіровочку його покажу, друзі, коробочку FG5500iE. Ви не тільки при покупці заощадите кошти, а й будете мати дійсно, друзі, надійний інверторний генератор закритого типу. Зацікавило, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10.